Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Ось двоє з учнів Ісуса того ж самого дня, першого в тижні, йшли до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони вели бесіду і обговорювали, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. Очі ж їхні були стримувані, щоби його не впізнали. Тож він запитав їх, що це за розмови, які ведете між собою, йдучи дорогою? Ті зупинилися повні смутку. У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: «Ти хіба єдина захожа людина в Єрусалимі, яка не знає того, що сталося в ньому цими днями?» І запитав їх, що саме? А вони сказали йому: «Те, що сталося з Ісусом Назарянином, який був мужем-пророком, сильним ділом і словом перед Богом і перед усім народом, і як видали його наші первосвященники і наші старші на смертний присуд і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто мав викупити Ізраїля. І до того всього оце третій день, відколи те сталося. Та деякі наші жінки здивували нас. Прибувши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки, його ж самого не побачили. Тоді Ісус сказав їм: «О, нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати і увійти у славу свою?» І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, Він пояснив їм у всіх писаннях те, що стосувалося Його. І вони наблизилися до села, до якого йшли, а він удавав, що йде далі. Та вони наполягали, кажучи: «Залишайся з нами, бо вечоріє, і день вже схилився». І він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, як він сів за столом з ними, то, взявши хліб, промовив благословення і, розламавши, подав їм.
Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його, та він став невидимий для них. І сказали вони один одному: «Хіба не палало в нас наше серце, коли він говорив нам у дорозі, та коли відкривав нам Писання?» Тож, вставши тієї ж години, вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних 11 і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали його в ламанні хліба. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дуже люблю цей фрагмент Євангелія. Він знаходиться тільки в Євангелії від Луки і написаний з такими подробицями, а ще набагато більше з такими емоціями, що зраджує автора цих слів. Так, принаймні, католицька традиція вважає, що одним з цих двох учнів, одного звали Клеопа, а другий був сам євангелист Лука. Чи могло таке бути? Луку зустрічаємо в Новому Завіті в одному з листів Павла, як його супутника, але нічого не заважає, що Лука міг бути учнем Ісуса ще раніше. Може, недовго, може, тільки пару місяців або, може, пару тижнів. І, напевно, був ще тоді молодою людиною, юнаком, як, мабуть, і цей Клеопа, його товариш також. І це пояснює також, чому вони були розчаровані. Бо чому вони йшли до того Емаусу? Не тому, що їх Ісус послав проповідувати, як Він раніше посилав по двох своїх учнів, щоб вони йшли проповідували. Ні. Вони попросту йдуть додому, бо вони розчарувалися. Ми сподівалися, що Він стане тим, а тим, а тим, а все пішло не так, як ми сподівалися. Ну і що нам робити? Ну, повертатися додому. Дуже це нагадує багатьох також із нас, і сучасних християн, які також мають свої сподівання, який має бути Бог, який Він повинен бути, що Він має завжди слухати наші молитви, має виконувати наші прохання, має берегти нас від всякого зла, від всякої небезпеки. А якщо так не є, от тоді ми розчаровуємося. А ми сподівалися, Я прийшов до церкви, бо сподіваюся, що Бог буде до мене завжди прихильний, що всі мої справи завжди будуть вдаватися. Саме для цього я прийшов. Не для того, щоб любити Бога, не для того, щоб бути йому вірним, виконувати Його волю. Тільки хотів, сподівався, що Він буде для мене щось робити, а я буду в нього вірити. О, таке щось. Звісно, таку людину чекає тільки розчарування, бо нічого іншого не може бути. І ці учні теж розчарувалися. Може, трохи інакше вони розуміли, може, думали, що Ісуса мали проголосити царем. Більшість, мабуть, з народу так прагнули цього, що Він нарешті зробить порядок у нас, покінчить з корупцією, покінчить з війнами, все інше. Всі ми цього бажаємо, ні? Але Бог хоче, щоб ми самі це робили, вірячи в Нього, просячи Його підтримки, але це то, що ми маємо зробити самі. А Ісус прийшов для того, власне, для того, щоб бути розіп'ятим за нас, щоб принести себе в жертву заради нас, щоб показати, як Бог любить нас, що віддає заради нас свого Сина, і щоб ми, вірячи в це, в Його воскресіння, з цією вірою, з цією надією жили далі і виконували Його волю в цьому світі. Чому ці учні були так розчаровані? Вони недобре зрозуміли Писання. Чи вони читали пророків і Мойсея раніше? Навіть якщо самі читати не вміли, а всі юдеї вміли читати, це обов'язково їх вчили. І кожної суботи до синагоги ходили, і там це все читали, якщо навіть не самі читали, то чули всі ті пророчества і всі ті закони і так далі. Мусили знати. Але щось вони не так зрозуміли. І Ісус їм пояснює. Перше, що робить Ісус, коли їх зустрічає, пояснює їм Писання. Щось дуже важливе, не тільки в цьому фрагменті, але в інших фрагментах теж воскреслий Ісус відкриває учням очі, щоб вони розуміли Писання. Не говорить чогось такого, що це вже не актуально, слухайте, маєте живого Бога, я ось тепер буду з вами, буду вас навчати, вам вже не треба ті Писання читати, це все щось вже старе. Нічого подібного не говорить. Ні. Читайте Писання, досліджуйте Писання, шукайте. І це заклик також для нас, щоб ми не занедбували читання Святого Письма. Але інша справа, що ми також можемо не зрозуміти. Ми також можемо не зрозуміти, читаємо і не розуміємо, про що там йдеться.
І тому треба просити Ісуса, щоб Він нам вияснив це, пояснив з молитвою, просити Його. Якщо будемо читати Святе Письмо без молитви, без віри, це буде попросту літературка якась, якийсь роман пригодницький або якийсь там невідомо що. Тільки з вірою, тільки з молитвою, якщо будемо читати Святе Письмо, тільки тоді наші серця будуть дійсно палати, запалюватися від тої любові, від того дійсно живого Слова Божого, яке записано, можна сказати так, мертвими літерами, але читаючи з вірою, ця мертвість воскресає, так як Ісус воскрес. І ми починаємо розуміти дійсно правдиве Слово Боже, яке Він керує до нас кожного дня, незважаючи на те, що історія змінюється, часи проходять, різні події в світі виникають, але Святе Письмо лишається завжди на всі часи, для кожного з нас, завжди актуальним. Тому беремо приклад з цих учнів і не забуваємо про те, що Святе Писання треба читати і вивчати. І друга частина сьогоднішньої історії також Євхаристія. Ісус ламає хліб, і в ламанні хліба вони його впізнають. Так і ми можемо впізнати Ісуса, власне, при ламанні хліба. Амінь.